Житомирський маслозавод створено в 1981 році. З 1 квітня 1998 року підприємство почало виробляти продукцію під торговою маркою «Рудь». Сьогодні це компанія європейського рівня, продукція якої відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Підприємство – це сучасний виробничий комплекс з власною сировинною базою. Молочна сировина вищого гатунку надходить на підприємство виключно від фермерських господарств. Загальні потужності виробництва дозволяють щорічно переробляти більше 35 тисяч тонн молока. Компанія «Рудь» є лідером ринку морозива і робить все для того, щоб закріпити свої позиції, збільшити ринкову частку, яка зараз становить майже 30%. Команда підприємства – це тисячі постійних співробітників. Сьогодні продукція торгової марки «Рудь» представлена в більше ніж 75 тисячах торгових точок на всій території України. Динамічно збільшуються експортні поставки до Польщі, Чехії, Словаччини, Данії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Естонії, Боснії та Герцеговини, Іспанії, Великобританії, Ірландії, Франції, Нідерландів, Литви, Китаю, Греції, Німеччини, Сенегалу, Кот-д'Івуару, Габону, Буркіна-Фасо, Гани, Малі, Італії та Латвії, а також Казахстану, Киргизії, Азербайджану, Вірменії, Папуа-Нової Гвінеї, Ізраїлю, Молдови, Болгарії, Іраку, Грузії, Румунії та інших країн. На сьогодні компанія «Рудь» є найбільшим експортером в Україні. Підприємство на постійній основі представляє свою продукцію на міжнародних виставках. Ключовим продуктом компанії є морозиво. Набутий досвід та результати реконструкції виробництва, нові лінії по виробництву морозива дозволяють запропонувати широкий асортимент та задовольнити смак кожного любителя морозива. Слід зазначити, що компанія «Рудь» – перший виробник органічного морозива не тільки в Україні, а й на всьому пострадянському просторі. Крім морозива, бізнес-портфель підприємства представлений широким асортиментом заморожених овочів, ягід, тіста та хлібобулочних виробів. Також компанія пропонує лінійки напівфабрикатів і заморожених перетертих ягід, кисломолочної продукції. Бренди торгової марки «Рудь» – 100% морозиво, «Ескімос», «Дитяче бажання», «Імперіум», «Крем-пломбір», «Пустунчик», «Шеф-кухар», «Хуторок», «Супершоколад» відомі в усіх куточках нашої країни та за кордоном. Взагалі, турбота про споживача і, відповідно, про високу якість продукції – основа репутації торгової марки «Рудь». Офіційний слоган компанії «Морозиво номер один», мета і філософія роботи. Це підтверджено результатами багатьох соціологічних досліджень, статистичною інформацією і, найважливіше, фінансовими показниками підприємства та його партнерів. Роботу по дистрибуції, логістиці та продажу товарів компанія «Рудь» Доручила власним торговим домам, професійним дистриб'юторам, які діють як на території України, так і за кордоном. Розвиток наших дистриб'юторських компаній, злагодженість спільної роботи позитивно впливають на результати бізнесу. Сьогодні підприємство відповідає вимогам світових стандартів глобальної ініціативи з безпеки харчових продуктів GFSI, а ТЕ «Житомирський маслозавод» першим серед виробників морозива та представників молочної галузі України було сертифіковано компанією SGS Україна та отримало сертифікат BRC. Це міжнародний стандарт харчової безпеки, який гарантує відповідність продукту загальноприйнятим вимогам щодо безпечності, якості та гігієни. Система менеджменту компанії відповідає міжнародним стандартам якості ISO 9001, ISO 14000, ISO 22000, IFS. Підприємство володіє сертифікатами «Халяль» та «Органік». Особлива увага на виробництві приділяється параметрам сировини, що надходить для переробки. Компанія «Рудь» першою успішно пройшла перевірку місії Європейського Союзу щодо стандартів якості. Підприємство має багато міжнародних та національних нагород, дипломи, медалі та відзнаки. Місія компанії «Морозиво Рудь» з теплом до кожного. Підприємство багато років поспіль є одним з найбільших платників податків в Житомирській області та Україні. Акціонерне товариство «Житомирський маслозавод» та Рудь Петро Володимирович особисто допомагають долати соціальні проблеми, допомагають в придбанні медичного обладнання для закладів охорони здоров'я, підтримують проекти в спортивній, культурній, освітній та духовній сферах. Особлива увага дітям-сиротам та людям похилого віку. В рамках реалізації місії компанії проводиться багато соціальних заходів для дітей та дорослих. Так, щороку проводяться десятки свят морозива в усіх куточках України. Акціонерне товариство «Житомирський маслозавод» бере активну участь у розвитку соціальної інфраструктури та в численних благодійних проектах. Підтвердженням соціальної відповідальності є успішне проходження аудиту на відповідність Кодексу поведінки стандарту BSCI. Компанія «Рудь» вже декілька років поспіль запрошує своїх споживачів на екскурсії, ознайомитись з виробництвом та продукцією заводу. В ході екскурсії житомиряни та гості міста мають можливість розвідати секрети виготовлення морозива номер один в Україні. Тут вам розкажуть про історію виникнення десерту, познайомлять з його головними компонентами, проведуть виробництвом. А воно радикально змінилося після комплексної реконструкції. Сьогодні виробництво компанії «Рудь» є одним з найсучасніших в Європі. Крім того, всім відвідувачам запропонують досхочу насолодитись морозивом. «Рудь» прагне до успіху, але виключно шляхом, який іде на благо нашим споживачам.
Багато чого досягнуто, але попереду ще довгий шлях розвитку і процвітання. Залишайтеся з компанією «Рудь».